Колежаночки, я коли буду мати своїх дітей, то ніколи не буду їх примушувати чи підкуповувати, аби зробили щось. Будемо базувати наші відносини на щирості і відкритості. Їж. Думаєш, його не знаю? Алло, Дід Мороз? Так, це Аня дзвонить. Ні-ні-ні-ні-ні. Маю тут при собі молодого хлопчика, який взагалі не хоче їсти свого обіду. Так, докладно. Відмовляється їсти здорової та приготовленого з любов'ю обіду. Зараз тобі буде. Мам, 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 більш так не буду. Діду Морозу, а чи потрібно нам вислати якусь офіційну скаргу листом, щоб молодого добавили до списку неслухняних дітей? Ну я з'їм, я з'їм, я з'їм цілий обід. А, не потрібно. Ну, мам, то краще їж обід. Добре, тоді на зв'язку, старий. О, Дід Мороз.